Так, ну що, багато питань до мене по Луцьку. Друзі, по Луцьку все дуже просто. По Луцьку є можливість підбирати автомобіль, є в нас фахівці. І, до речі, останній з автомобілів, які, наприклад, ми підібрали, Renault Trafic одинадцятого року, чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят була за нього ціна. А взагалі Кашкаї, там все можна підбирати. Чому це номер один, скажу? Номер один, тому що, до речі, зразу ми і Віталія тут побачимо сьогодні. Віталій, привіт.
Дуже, дуже приємно.
Ти попадаєш в кадр, щось скажи людям.
Що можу сказати?
Хай підбирають автомобілі і перевіряють.
Станом на сьогодні ринок помінявся, ціни реально змінилися. Так що халяви вже не буде, народ. Особливо на електромобілі. І ще й осінню. Всі чекають до осені, що ціна впаде. Ніфіга вона вже не впаде. Що, йдемо шукати живі автомобілі наших клієнтів.
Йдемо шукати далі.
Ну що, Ромчик, буду радий тебе бачити.
Перевіряти треба, правда, автомобілі? Я так не думаю на те, що наголошую.
Не купуй кота у мішку, я завжди кажу.
О, то правильно. Друзі, Віталій також має свій канал.
Тому що коли купив, та, в мене є свій канал, TikTok, YouTube. Якщо ви вже купили, назад дороги немає, народ. Перевіряти далі вже нема сенсу.
Перед тим, як купити, треба зробити перевірочку.
Все. Так, звичайно.
CarVertical, до речі, внизу буде посилання, також за нього можна переходити і дивитися. Принаймні дивитися все, що є, максимум, правильно?
Правильно. Все, буду радий бачити.
Віталій, радий був побачити.
Все, хлопці, всіх благ, много літ.
Там на шашлику побачимося.
Дай Бог, всіх благ.
Давай. От, друзі, от ми, бачите, зразу побачили Віталія, який також займається підборами, допомогою із автомобілями на сьогоднішній день. Є все складно, тому що треба все перевіряти. Як сказав Віталій, кота в мішку брати не варто. Краще все перевірити до купівлі. Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak. Йоу.